Засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної діяльності. У нас на порядку денному два додаткових питання. Ой, получається, у нас на комісії присутні три члени комісії і секретар комісії Тетяна Рекун, члени комісії Олена Корівкіна, Тетяна Кобрин, Володимир Краснопільський. Відсутня Людмила Вільчинська, голова. Присутні на комісії запрошені начальник фінансового відділу Олена Маслова. Веде засідання Тетяна Рекун, секретар. Так, розпочинаємо. Два питання додаткових. Перше питання про внесення змін до проєкту рішення 43-ї сесії 8-го скликання Седнівської селищної ради номер 12 від 13.12.24 року про бюджет Седнівської селищної територіальної громади на 25 рік. Ну, я думаю, що нам пару слов скаже Олена Іванівна.
Так, вносяться зміни до проєкту рішення Седнівської селищної ради про внесення змін до рішення 43-ї сесії 8-го скликання номер 12 від 13 грудня 2024 року про бюджет Седнівської селищної територіальної громади на 25 рік. У вказаному проєкті рішення пропонується, зокрема, наступне: збільшити доходну частину загального бюджету селищного бюджету на суму 4 мільйона 834 тисячі 100 гривень, в тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету на суму 2 мільйона 337 тисяч 800, це освітня, в тому числі це освітня субвенція 2 мільйона 316 тисяч 300, також на доплату, це субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 21 тисяча 500. За рахунок перевиконання плану по доходах за перше півріччя збільшити доходну частину загального фонду селищного бюджету на суму 2 мільйона 496 тисяч 300 гривень. У тому числі це податок на нерухоме майно, від'ємне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів житлової нерухомості у сумі 69 400, також по податку на нерухоме майно, від'ємне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які власниками об'єктів є нежитлової нерухомості в сумі 95 400, 95 тисяч 400 гривень. Також орендна плата з юридичних осіб у сумі 500 тисяч гривень, транспортний податок з фізичних осіб у сумі 1250 гривень, туристичний збір, сплачений фізичними особами у сумі 950 гривень, також єдиний податок з фізичних осіб у сумі 400 тисяч, також єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній період дорівнює або перевищує 75% у сумі 1 мільйон 394 тисячі гривень. Адміністративні штрафи та інші санкції в сумі 500 гривень, інші надходження у сумі 304 тисячі 800. Також, відповідно, пропонується збільшити видаткову частину селищного бюджету. По загальному фонду головний розпорядник Седнівська селищна рада, це по коду програмної класифікації 011 10 31 надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти збільшити кошторисні призначення на суму 2 мільйона 316 тисяч 300 гривень, у тому числі на заробітну плату 1 мільйон 898 тисяч 700, нарахування на заробітну плату 417 тисяч 600 гривень, це за рахунок освітньої субвенції. По коду програмної класифікації 011 16 00 здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим збільшити кошторисне призначення на суму 21 тисячу 500. З них заробітна, це в тому числі заробітна плата 17 тисяч 650 гривень, нарахування 3850. Це теж за рахунок субвенції з державного бюджету. За рахунок власних надходжень по коду програмної класифікації 011 10 21 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти збільшити кошторисне призначення на суму 1 мільйон 162 тисячі 618 гривень, у тому числі на заробітну плату 520 тисяч, на нарахування 115 тисяч, на предмети придбання матеріалів, обладнання, інвентаря, це придбання канцелярських товарів, матеріалів для ремонту приміщення, пально-мастильних матеріалів на суму збільшується на суму 116 тисяч 618 гривень. На медикаменти, там перев'язувальні матеріали в сумі 10 тисяч, це на придбання дезінфікуючих засобів, також на видатки на відрядження в сумі 1000 гривень, на оплату теплопостачання 400 тисяч. По програмі класифікації 011 0150 ми збільшуємо кошторисне призначення на суму 600 тисяч, це в тому числі на заробітну плату 400 тисяч, на нарахування на оплату праці 90 тисяч, на оплату послуг 110, це в тому числі для виготовлення технічного паспорту нежитлового приміщення в сумі 50 тисяч та для проведення стратегічної оцінки державного планування стратегії розвитку Седнівської територіальної громади на 2025-2027 роки в сумі 60 тисяч. По програмі класифікації 011 200 011 21 11, це первинна медична допомога населенню. Збільшити кошторисне призначення на суму 21 тисячу по КЕКВ 2610 субвенція поточні трансферти підприємствам на фінансування програми фінансової підтримки та розвитку установ первинної медико-санітарної допомоги на території Седнівської селищної територіальної громади Чернігівського району Чернігівської області на 2025 рік.
Також по коду програми класифікації 011 60 30, це організація благоустрою населених пунктів, збільшити кошторисні призначення на суму 230 тисяч, в тому числі це субвенція на поточні трансферти підприємствам, це КП «Добробут» на фінансування програми благоустрою населених пунктів Седнівської селищної територіальної громади Чернігівського району Чернігівської області на 2025-2027 роки у сумі 230 тисяч. По спеціальному фонду бюджет розвитку селищного бюджету по КПК 011 40 60 забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів дозвілля та інших клубних закладів збільшити кошторисне призначення на суму 29 682 гривні, в тому числі на придбання обладнання і предметів дострокового користування в сумі 29 тисяч 682 гривні, на придбання суконь сценічних. По КПК 011 0150 організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, міських, селищних рад, збільшити кошторисне призначення на суму 27 тисяч, в тому числі по КЕКу 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування в сумі 27 тисяч на придбання оргтехніки, це ноутбука, системного блока. По головному розпоряднику фінансовий відділ Седнівська селищна рада збільшити кошторисне призначення по загальному фонду по коду програмної класифікації 37 19 800 субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів по КЕКу 2620 поточні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі 426 тисяч. Це в тому числі першому державному пожежно-рятувальному загону. Так, по КЕКу 2620 поточні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі 300 тисяч на придбання будівельно-матеріальних для проведення поточного ремонту будівлі пожежного депо відповідно до програми фінансової підтримки 4-го державного пожежно-рятувального підрозділу, який у селищі Седнів на 2025-2027 роки. Військовій частині, яка знаходиться на фінансовому забезпеченні іншої фінансової військової частини, на закупівлю комплектуючих частин для систем оповіщення повітряної тривоги та морозильних скринь, холодильників для забезпечення якісного збереження продуктів для приготування їжі особовому складу відповідно до програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України на 25 рік в сумі 126 тисяч. Здійснити перерозподіл коштів по головному розпоряднику Седнівська селищна рада по загальному фонду по коду програми класифікації 011 40 30 забезпечення діяльності бібліотек збільшити кошторисне призначення на суму 27 тисяч по КЕКу 2210, це придбання матеріалів, обладнання та інвентар, на придбання матеріалів та інвентаря для поточного ремонту бібліотеки в селі Седнів.
В селищі Седнів по коду програми класифікації 011 40 82 інші заходи зменшити кошторисне призначення на суму 27 тисяч по коду 20 по КЕКВу 2210 предмети, матеріали і обладнання. Також по спеціальному фонду бюджету розвитку по коду програмної класифікації 011 73 50 розроблення схем планування та забудови територій, містобудівної документації з КЕКВ 31 40 20 реконструкція та реставрація інших об'єктів в сумі 86 тисяч на КЕК 22 81, дослідження розробки окремі заходи розвитку по реалізації державних регіональних програм в сумі 86 тисяч. По головному розпоряднику фінансовий відділ Седнівська селищна рада по загальному фонду по коду програми класифікації 37 185 00 нерозподілені трансферти з державного бюджету по КЕКВу 2620 поточні трансферти органам державного управління інших рівнів зменшити кошторисне призначення на суму 2 мільйона 316 тисяч 300, які були розподілені згідно повідомлення Державної казначейської служби України номер 65 від 23.07.2025 року та постанови Кабінету міністрів номер 819 від 14.07.2025 року про деякі питання розподілу та перерозподілу освітньої субвенції на 25 рік в сумі 2 мільйона 316 тисяч 300. У проєкті рішення враховано перерозподіл асигнувань в межах річних призначень за зверненням головних розпорядників коштів. Все.
Питання, я думаю, що є в кого питання немає? Ну, я думаю, що так, голосуємо. Одноголосно. Все, значить, на розгляд сесії. Так, наступне питання. Про внесення змін до програми «Питна вода» Седнівської територіальної громади на 23-25 роки. Тут сума не змінюється, вноситься зміна
До додатку.
до додатку, да, там номер 1. Я думаю, що там воно додаток викладений на сайті, всі ознайомлені і бажаючі, і хто хоче. Так що голосуємо, я думаю, що
Да.
всі одноголосно. На розгляд сесії. Так, все. Питання ми, якби два питання розглянули. Закрите.